Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A6 у синьому кольорі, в седані 2002 року випуску. Автівка у нас з 2,5 дизельним двигуном. Всередині нас зустрічає бежевий шкіряний салон, електросклопідйомники, хороша акустика Bose. Сидіння у нас комбіновані, мультикермо, 260 тисяч пробігу у нас в автівці. Також у нас тут штатна магнітола, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль та автоматична коробка перемикання передач. Позаду у нас також сидіння комбіновані, електросклопідйомники присутні, підігрів задніх сидінь, велике та вмістке багажне відділення. Хороша гума зараз одягнута на автівку. Автомобіль повністю обслужений, повнопривідний. 1000 тому вона пройшла заміну масла, також зробили паливний насос, замінили мастило в коробці. Наразі автомобіль не потребує ніяких вкладень. Тому якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.